З нашим гостем Віктор Росоха, колишній керівник служби карного розшуку Білоцерківського районного відділку внутрішніх справ, колишній майор міліції. Тим часом два термінових повідомлення. Перше від лідера «Батьківщини» Юлії Тимошенко, яка попросила не розглядати її кандидатуру на посаду прем'єр-міністра. Вона сказала, що це було для неї сюрпризом. І вона висловила подяку всім, хто за всієї поваги, хто висунув її кандидатуру. В Кіровограді тим часом демонтують пам'ятник Кірову і мають на меті перейменувати одноіменну площу на площу Героїв Майдану. Ну, вітаємо і всіх в цьому місті. Цікаво буде, напевно, місто називатися, якщо вже пам'ятник демонтували, то і місто треба якось перейменувати, наприклад, Майданоград. Це був, очевидно, жарт, але вітаємо. Тим часом до пам'ятника в чекістам в Голосіївському районі Києва прибула група афганців, які перешкоджають активістам демонтувати пам'ятник катам українського народу. Пане Вікторе, отже, дивились на картинку в Запоріжжі, у вас професійний досвід, я до нього покликаюся, що говорить? Це добре, погано, як це оцінювати все?
Ну, <clears throat> я думаю, що час просто входити в нормальне русло життя, повертати функції працівників міліції, які сьогодні є. Я думаю, що Запоріжжя – це те місто, де більшість населення все ж таки позитивно відноситься, більш лояльно відноситься до працівників міліції, і за допомогою них, можливо, сьогодні все ж таки створювати ті органи, які будуть впливати на ці події.
Угу.
Революційний настрій – це дуже добре, але ми сьогодні маємо повертатись в русло щоденного життя, і кожна структура повинна виконувати свої функції.
Угу. Перепрошую, тут з повідомленням. Ми можемо, колеги, це перевірити з повідомленням на Олександра, з посиланням на Олександра Аронця, нібито Сергій Соболєв повідомив, що внутрішні війська передали всі коди та позивні зв'язку, за якими Янукович передає інформацію. Можемо з Соболєвим зв'язатися, попросити його, щоб він підтвердив або спростував. Пане Вікторе, ну, життя є життя. Та? Місто Київ, зокрема, також в інших містах України маємо таку інформацію, заполонили тих, яких називають відомим словом на букву Т. Вони кажуть, правда, перейшли на бік народу негайно, але я вже не знаю, наскільки це правда. Люди побоюються фактів мародерства. Ми мали такі факти. Люди побоюються вибуху кримінальної злочинності, безладів якихось на вулицях, самочинно беруть на себе функцію охорони громадського порядку в своїх мікрорайонах, районах, містах і селах. З цього приводу яка професійна думка?
Ну, ви знаєте, люди з битами в масках, якщо вони навіть і позитивно налаштовані, вони дійсно сьогодні охороняють громадський порядок, все ж таки у великої частини населення викликають якийсь острах.
Угу.
І під личиною саме цих самоорганізованих таких отрядів ми можемо отримати на вулицях тих же самих грабіжників і людей, які будуть займатися мародерством, при цьому несучи перед собою, образно скажу, прапор сьогоднішньої, сьогоднішньої револю-, революції.
України, називаючи, та, називаючи себе бойовою.
Чому, чому я і веду про те, що якщо взяти сьогодні західні області України, там, де міліція перейшла на бік народу, де є повне взаєморозуміння і працюють спільні патрулі е, самооборони і органів внутрішніх справ, вони з відкритими обличчями, вони офіційно на чергуванні, і це вносить, на, я думаю, що це є самим великим стабілізуючим фактором цій ситуації. Що потрібно зробити в тих областях, де е, міліція, вона, мабуть, все ж таки з народом, але є е, якийсь фактор, що вони сьогодні не можуть себе проявити саме так, як проявили себе львівські, які навіть приїхали охороняти Майдан. Потрібна просто зміна керівництва. Є рядові виконавці.
Це залежить від Авакова, я так розумію.
Це залежить тільки сьогодні від керівництва міністерства, ем ве ес і, відповідно, від керівництва на місці областей.
ем ве ес. Угу.
Тому що е, начальник управління, любого обласного управління, це є перша особа в області, і по великому рахунку вони підпорядковані безпосередньо міністру. І тільки по напрямках заступника. Тобто сьогодні міністр повинен обрати начальника того, якого він довіряє,
Я зрозумів. Це залежить, вибачте, що це залежить від Авакова і від голови обласної ради. Правильно я розумію цю ситуацію?
саме таким чином.
І треба для того, щоб вгамувати ситуацію, стабілізувати, так би сказати, правопорядок, якщо можна сказати, з тим, щоб захистити життя і майно людей, треба робити кадрові зміни в тих випадках, де це необхідно.
Саме і саме керівництво обласних управлінь.
Угу.
Ставити туди надійних, добросовісних, чесних людей, вони, ну, повірте мені, що такий об'єм роботи, який робить міліція, все одно там є люди, яким можна довірити сьогодні.
А вони є в міліції такі?
І більше того, є ще і розуміння виконання своїх обов'язків.
Угу.
Якщо ставлять одні завдання, вони їх виконують такими, якщо ставлять іншими – іншими.
Угу.
Але без професіоналів, тих, які сьогодні працюють, змінити всю систему разово буде дуже складно. Ми можемо в один день поміняти ДАІ, ми можемо в один день поміняти патрульно-постову службу, але е, спеціаліста, який розкриває вбивства, е, слідчого, який готує всю досудову процедуру, ми з вулиці не можемо взяти.
Бо це є обучений спеціаліст, який два-три роки тільки навчається цьому.
Зрозумів. Ми маємо відеозвернення колишнього голови Верховної Ради, депутата Володимира Рибака. Давайте послухаємо, подивимось, що він сказав.
УПА носили три зуби, УПА носили жовто-блакитний прапор.
Сегодня я перед вами нахожусь в
Ап, ще раз. Ап. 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 Ні, щось не працює. Ми маємо хвилину, ми тоді по... продовжимо. Чи вже готовий Рибак?
Сегодня я перед вами нахожусь в цивильной одежде, может быть, даже непривычной для вас. Но так случилось, что вчера я приехал в Донецк. Лечащий врач порекомендовал мне пролечиться, потому что высокое давление стало, головные боли. Поэтому я вот принял сегодня уже первые процедуры, капельницы. Я думаю, пройдет несколько дней, и я вернусь, вернусь на работу депутатом Верховного Совета Украины. Ну, находясь в больнице, я получил информацию о том, что якобы на меня какое-то было покушение, там кто-то нападал меня, кто-то стрелял в машину и так далее. Это абсурд, это выдумки. Я не помню за свою жизнь, чтобы когда-нибудь на меня кто-то поднимал руку или какие-то другие действия были. Подобного даже и близко не было. Нигде и никогда никто на меня не нападал. И я стою перед вами совершенно физически, как говорят, здоровый. Поэтому э, я, когда проводил последнее заседание, это было в пятницу э, э, на прошлой неделе, то есть сегодня воскресенье, да, в пятницу, э, закончилась подписа- работа по подписанию угоды э, между оппозицией, между президентом Януковичем, между э, там, представителями международных организаций. И когда она была подписана, я сразу вернулся в Верховный Совет, собрал сессию и вынес на рассмотрение основные вопросы. Первый вопрос, который я вынес на обсуждение, это принятие специального закона о возврате Конституции две тысячи четвёртого года. Он был подготовлен, потому что постанова, которая рекомендовалась ранее, она не могла быть принята, потому что это должен быть специальный закон, э, изменений в Конституцию.
Он был принят более трёхсот голосов конституционным большинством. И сегодня у нас уже действительно государственный строй, парламентско-президентская республика. И в пятницу был поставлен вопрос о э, освобождении людей, которые, участников митингов, э, которые были осуждены или против которых э, велось следствие. Поставил этот закон на голосование, депутаты поддержали, и фактически был принят об амнистии всех, кто был задействован в акциях протеста, в митингах. Были рассмотрены еще ряд вопросов, и один из серьезнейших вопросов, который несколько лет поднимался депутатами, о декриминализации статьи там триста шестьдесят пять и внесение изменений в Уголовно-процессуальный кодекс. И э, поставил я на голосование, включил повестку дня, поставил на голосование. Депутаты поддержали тоже более трёхсот голосов. И таким в результате чего э, Тимошенко сегодня э, находится на воле. И когда я оценил ситуацию, что идет переформатирование э, власти, переформатирование э, фракций в, в Верховном Совете, я принял решение написать заявление, и я подал в отставку с должности главы Верховной Рады Украины. Таким образом, я поступил честно, я открыл путь для формирования новой власти, для формирования нового правительства. А я э, по, по истечении нескольких дней закончится мое лечение, может быть, два, три дня, четыре, посмотрим, как оно будет. Э, возвращаюсь в Киев и продолжаю работать депутатом Верховного Совета. Я, э, знаете, почти полтора года э, был внефракционный э, депутат, и для меня я все делал, чтобы у депутатов всех фракций была возможность э, высказывать свое мнение. Верховный Совет – это площадка, хорошая площадка для дискуссий, для э, рассмотрения всех вопросов спорных. И все э, теперь буду на должности депутата Верховного Совета делать, чтобы сохранить Украину, чтобы Украина была суверенная, чтобы Украина, сорокашестимиллионная страна, жила лучше, чтобы она была одной из лучших э, стран в Европе. У нас сегодня в стране все есть. Нам надо остановиться и работать не на свой собственный живот всем или на свой собственный карман, а поработать для людей, и все будет в порядке в нашей стране. И она станет более комфортнее.
Сльози, сльози заважають мені е, говорити. Знову згадую великого киянина Михайла Булгакова, який вклав в уста одного з своїх героїв в своєму закатному романі «Майстер і Маргарита» фразу «Поздравляю вас, господин Саврамши». Поздравляю вас, Віктор Федорович.
Спикер Верховной Рады Рыбак подал в отставку. Что вы можете сказать по этому поводу?
Его избили.
Ну, у нас в ракетних військах, в яких я мав, мав честь пити горілку за часів Радянського Союзу, була така улюблена команда «Слить компоненти». Це означало, що з ракет треба було випустити рідке пальне, оскільки війна відсувалася там на другий план. Віктор Росоха, колишній керівник кримінального розшуку Білоцерківського ер ве ес, можна так сказати. Я, це добре, що ви говорите, що треба змінити, ми всі це розуміємо, змінити керівництво на обласному рівні, може, де в міському і так далі, по вертикалі. Як зруйнувати корупційний механізм всередині ем ве ес? Для вас не буде секретом, якщо я скажу, що люди називали міліцію останні роки організоване злочинне угруповання ем ве де, плюючи тим самим і в тих чесних офіцерів, які несли свою службу, захищаючи людей.
Ні, для мене це не буде новиною. Потрібні просто, потрібна реформа. Потрібна чітка реформа, яку, повірте, я ну, завжди залишався десь активним громадським.
Добре, що повинна включати ця реформа? Ну, дівчаток міняти глупо.
Ну, по-перше, по-перше, дуже велике скорочення взагалі штату міліції. Тому що в порівня...
За рахунок?
порівнянні з дев'яносто другим роком, якщо ви візьмете сьогоднішній, тобто тоді, коли я починав працю, буремні дев'яності роки, повірте, було не легше працювати, ніж сьогодні, можливо, навіть важче, але е, в одній Білій Церкві кількість працівників, тільки оперативних, я маю на увазі оперативних працівників, збільшилась в п'ятеро. Якщо сьогодні фонд заробітної плати поділити на, на ту п'яту частину, яка залишиться, це буде збільшення заробітної плати, і вимоги відповідно до цих працівників потрібно ставити набагато більше.
Угу.
Обов'язково потрібен розділ сьогодні в реформі передбачити те, що має бути муніципальна міліція і має бути міліція, ну, державна, яка є підпорядкування безпосередньо чи президента, чи парламенту. Тільки таким чином ми можемо, по-перше, зробити подвійний контроль роботи. Тому що керівник муніципальної міліції має бути, має бути та особа, яку оберуть громадяни. Нарівні з виборами міського голови, керівника району, тобто потрібно сьогодні переходити туди. В той же час Причому повноваження оцих органів муніципальної міліції мають бути дуже широкими.
Угу.
І
Пане Сергію, вибачаюся, Данило Яневський, Громадське телебачення. Ми в, ми в ефірі пройшла інформація про те, що внутрішні війська передали коди і частоти, якими користувався колишній президент Янукович.
Та, пане Данило.
Чи ви можете підтвердити?
Ні, це не ті, якими користувався президент Янукович.
Ні. Ага. Скажіть, як правда.
Це коди і частоти, які використовувались для штурму Майдану і для віддання наказу по зачистці, розстрілах і всіх інших.
Як... А. Ага.
Тобто це було передано в ту страшну ніч, коли йшов штурм Майдану і коли починали лягати перші хлопці.
Угу. Угу. Угу.
Для того, щоб цього не сталося, нам якраз і передали ці коди. І ми оголосили з трибуни Майдану про те, що ми все це маємо, і можна розшифрувати тепер будь-який наказ, який віддавався безпосередньо,
Угу.
які були злочинними, які віддавалися тим чи іншим керівником структурного підрозділу Беркута чи внутрішніх військ.
А доля Януковича, місце перебування невідоме на сьогодні, на, на цей момент невідомо.
Ні, ні, на жаль, невідомі.
Дякую вам сердечно, пану Сергію.
Так, прошу, прошу.
Будьте здорові, бережіть себе. Сергій Соболєв, один з очільників е, «Батьківщини», пояснив, що саме було передано внутрішніми військами. Це не коди, якими користується Янукович, а тими, якими користувалися військовослужбовці під час зачистки. Пане Вікторе, підсумовуючи розмову, я правильно вас зрозумів, що ем ве ес в тому вигляді, в якому воно існує сьогодні, а. повинно бути ліквідоване, б. значно скорочене. Ліквідоване – це значить, що мають бути урізані функції центрального апарату, передані максимально вниз, а е, і також розділена має бути система ця на муніципальну міліцію, і, так би сказати, залишивши якісь розслідування надважких справ, важких справ в юрисдикції центрального офісу, так?
ну, загалом, як, як моє бачення, що таке муніципальна міліція? Це міліція, яка, а, це дорожна автомобільна інспекція, це патрульно-постові органи, це сьогоднішній дільничий інспектор.
Угу.
При цьому з тяжкими злочинами має займатися служба державна. Чому? Тому що в організованій злочинності, в тяжких злочинах мають бути задіяні органи, можливо, більш, більш, більших територій, ніж якоїсь окремої території. І над цією, цією надбудовою, як це, допустимо, моє бачення, в президента, президенту не потрібно керувати Міністерством внутрішніх справ, але в нього має бути служба внутрішньої безпеки, яка наглядає за Міністерством внутрішніх справ. І ми будемо мати потрійний контроль однієї структури, при цьому зменшивши витрати на нього з центрального бюджету, передавши їх в органах місцевого самоврядування, там, де є найближчий контроль людей, і саме через вибори вони зможуть ну, громади обирати собі того керівника, який дійсно виконує їхні накази в першу чергу.
Зовсім останнє питання. Якщо люди самоорганізуються на місцях, боятися для охорони своїх помешкань, для охорони свого майна їм нема чого.
Абсолютно ніякого, ніяких перешкод цьому не може бути. Єдине, єдине, допустимо, у мене таке прохання і пояснення, що коли ходять, <clears throat> знову ж повернусь до початку нашої розмови, якщо ви е, зібрались для охорони порядку в себе за місцем проживання, будь ласка, зніміть маски, від, відкладіть холодну зброю чи інструмент, який ви використовуєте, тому що це викликає негативну реакцію у дуже великої частини населення.
І повідомте людей, очевидно, та треба мешканців.
Звісно, що це має бути, знову ж таки, на рівні території, які ви проживаєте, де ви контролюєте, це має бути абсолютно офіційно.
Угу.
Знову ж, навіть обозначення тими ж самими пов'язками дружинник чи ще якимись, але це має бути визначено і місцеве населення має
Бажано повідомити районні відділи внутрішніх справ.
внутрішніх справ обов'язково і через засоби масової інформації інформувати населення про те, що ми сьогодні патрулюємо таким-то, таким-то складом.
Угу. Дякую. Людей. Там-то і там-то. Зрозумів. Дякую сердечно. Віктор Росоха, колишній керівник карного розшуку.